Говорят, Львов — рассадник нацизма и бандеровщины.
И сейчас мы с вами находимся в центре этого так называемого Бандерштата, чтобы раскрыть все тайны жуткого города.
Так давайте же узнаем, чем живут бандеровцы. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Я як справжній укроп тут приходжу і молюся за наших вояків до Бандери і за смерть усякої москалоти.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancire.
Тут на кожному кроці вас підстерігають жорстокі карателі. Ой! Перепрошую, а ви зі Львова?
Так, зі Львова.
А куди ви так поспішаєте?
Біжу на площу Ринок москалів купувати.
А навіщо вам вони?
А мій помер, раба потрібна. Вже другу ходку, дівчину, вибачте, другу ходку роблю.
А
По чому москалиха?
Скільки даш?
Якщо ж ви надалі продовжуєте вірити у такі дурниці та міфи про злих бандерівців, то ви ніколи не зможете пізнати специфіку міста Лева. Ой-ой.
Відвідавши Lviv, ви, можливо, спростуєте усі казки, якими вас залякували.